Голівуд горить прямо зараз. Бачите, ось цей от надпис, він палає прямо зараз, як і вся західна частина Лос-Анджелеса, яка потерпає від масштабних лісових пожеж прямо зараз. Вогонь горить уже кілька діб, і площа пожежі все більше розширюється через сильний вітер і сухе повітря. Як повідомляє влада, більше ніж 50 тисяч осіб уже евакуйовані з постраждалих районів. Понад 300 тисяч мешканців залишились без електроенергії. Великі населені пункти та прибережні райони намагаються захистити рятувальники, діючи в умовах надзвичайного стану. Серед евакуйованих як звичайні громадяни, так і відомі особистості шоу-бізнесу. Зокрема, повідомляється про участь в евакуації таких зірок, як Двейн Джонсон, Бред Піт і Меган Фокс. Серед знаменитостей, які мають будинки в цьому районі, це Том Хенкс, Дженніфер Еністон, Різ Візерспун та інші, в яких будинки, можливо, згоріли вже на даний момент. Згідно з актуальними прогнозами, стихія може тривати до 10 січня, а операція з ліквідації вогню матиме тривалий характер, ймовірно, зайнявши кілька тижнів. А ви обов'язково підписуйтесь, я в наступних відео буду тримати вас в курсі цих подій, і ви будете знати інформацію першими.